Доброго дня, любі малята! У кожного з нас є батьківщина, країна, яка одна на всіх. Це наша прекрасна Україна. Любов до батьківщини, до України неусвідомлено завжди живе в серці кожного з нас. І проявляється вона і в гірку, і в радісну для країни годину. Багато випробувань випало і випадає на долю нашої рідної України. Але завдяки патріотизму та відданості нашого народу всі негаразди залишаться позаду. Недарма ж в нашому гімні є такі прекрасні слова. Ще на нашій Україні доленька доспіє. Україна. Вона в усьому, що нас оточує, у дорозі додому, у кожному струмочку, в деревці, у камінчику, у травичці. Це історія народу, який протягом багатьох років боровся за свою свободу і незалежність. Пропоную сьогодні вивчити вірш «Незалежна і єдина». Що то, діти, за країна, неба синього блакить, на ланах у серпні жито стиглим золотом блищить. Люди мудрі, працьовиті, Україні тій живуть, на чуже не зазіхають і свого не віддадуть. Гори є і полонини, є моря, річки, ліси. Загалом то є країна невимовної краси. Гордо, голосно, дитино, ти назви ім'я країни, у якій, хвалити Бога, народився і живеш. Їй дочкою є чи сином, і коли ти підростеш, будеш їй творити славу, розбудовувати державу. Отже, зветься ця країна незалежна і єдина, наша ненька Україна. Ну що ж, любі малята, нашу рідну землю, що здобула нарешті свою незалежність, ми маємо берегти. А ще любить Україну як свою рідну неньку. І до зустрічі!